Ще Корчинський заявив, що нехай діти зростають при тривогах, не випускати їх за кордон, а хай тут зростають, щоб вони більше ненавиділи, блін, ворога. І це типа його норма. Я вам розкажу історію як коуч з практики. Дитина дванадцять-тринадцять років, пару місяців практично не говорить, подавлена капець. Єлі-єлі, плавно-плавно вдалося вияснити, що, оказується, от ці всі тривоги, ракетні удари дитину лякають до ужаса. І вона мовчить про це, бо вона розуміє, що батька не випускають, а він не хоче, щоб батьки роз'єднувалися і їхати тільки з мамою за кордон. Допоки батьки не усвідомили, чим вони ризикують, життям і здоров'ям психічним дитини, не сказали, що любою ціною, любими взятками
Вийдуть, то дитина не успокоїлась, не почала нормально говорити. То це ми націю яку ростимо, ми державність хочемо зберегти. Да права людини, які ми в дев'яносто сьомому ратифікували, для того і були створені, щоб не було фашизму, як при Гітлері. Це категорично не можна наступати на собі на горло.
Зберегти державність, нарушати права людини. Категорично це буде піздець країні. Це я вам коуч, як коуч охуєнний кажу. Вот чим це може закінчитись.